Виявлення мародерів, колаборантів і взагалі зловмисників. Правоохоронці провели спецоперацію у Комишувасі. Кого піймали, знає законна Олена Машталяр.
Поліцейські разом з військовими та Службою безпеки України провели контрдиверсійне відпрацювання у селищі Комишуваха Запорізького району. Спецзаходи направлені на виявлення ворожих диверсійно-розвідувальних груп, агентів спецслужб, а також стабілізацію криміногенної ситуації в населеному пункті та недопущення можливих проявів мародерства. Зокрема, перевірили осіб, які за оперативною інформацією можуть бути причетні до коригування вогню та співпраці з окупантами. З метою виявлення фактів мародерства правоохоронці оглянули будинки місцевих мешканців, які евакуювалися з Комишувахи з початком агресії.
У ході комплексних заходів задокументовано три факти вирощування місцевими мешканцями канабісу. У шістьох громадян виявлено при собі різні за вагою згортки з подрібненою речовиною. За фактами злочинів відкриті кримінальні провадження. Також на відпрацьованій території поліцейськими виявлено та оперативно розкрито злочин, пов'язаний з незаконним заволодінням транспортним засобом. Фігуранту інкримінують скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 289. Це незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України.
Загалом у результаті комплексного відпрацювання перевірено 415 осіб та 22 транспортних засоби. Профілактичні заходи на території області триватимуть і надалі.